Невіра в себе і недовіра до світу проростає на підґрунті досвіду попереднього. І якщо, наприклад, людина пройшла неправильну ситуацію, тобто от в якійсь ситуації ви конкретно е, переклали відповідальність на когось початково, ще до виникнення ситуації, тобто ви розраховували на щось, очікували, ви надіялись, я там вірив в людей, я думав, що має бути ось так, а потім трапилось не так, як ви хотіли, типу розбити ось ці всі речі були ваші очікування. Звісно, у вас автоматично виникла якась негативна реакція, але так як ви підсвідомо відчуваєте, що це конкретно з вами пов'язано, і ви є творець, тому що так і є по природі, от, виникла невіра в себе. Тобто, знаєте, що я не здатний, я не можу, я не справився. Тобто, це почуття якби сигнально виникає від підсвідомості, що дивись, давай звернемо увагу на те, що ну не так там було в тій ситуації. І відповідно, щоб навчитися отак рухатись, потрібно засвоїти алгоритм встановлення контакту з душею. Тобто ви виходите на душу в стані триєдності, і ви запитуєте: душа, ти готова допомогти мені розібрати ситуацію, пов'язану з невірою в себе? Так, готова. Да. Покажи, де, коли і як в моє життя прийшла ця ситуація. На підґрунті чого? В чому моя помилка, що я маю зрозуміти і усвідомити в контексті цьому. І ви витягуєте позитивний намір з ситуації. Відповідно від зворотнього далі створюються нові моделі поведінки, йде домовленість з душею. Так, е, усвідомлення – це половина шляху, усвідомлення причин. Але ну, якщо системно рухатись і створювати по алгоритму моделі поведінки, більше того, засвоїти роботу з кармічними структурами, ви в моменті пропрацьовуєте все. Тобто не чекаєте там реалізації рандомно місяць, два, три. Тому е, такий режим, формат системний, він потребує вашого включення, інвестицій, скажімо, в себе. В час потрібно все це, от, час обрати для себе. Інакше, ну, говорити про якісь результати, вихід на новий рівень. Без системної роботи люди не виходять на новий рівень. От і вся історія. Люди, які рухаються виключно інтуїтивно, і в них от якось по природі це закладено, так, вони можуть підловлювати правильний момент. Але ну таких людей показує практика все менше з кожним роком. Тому потрібна системна робота над, над собою. Програма самопізнання «Шлях до себе» вам в допомогу. Підписуйтесь, вивчайте контент, приймайте участь в програмі. Всіх обійняв.